Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Тому сідайте всі зручненько, та ми починаємо. Виконаємо вправу «Доріжка до ялинки». Що зображено на картинці? Так, треба провести пальчиком доріжку від хлопчика до найвищої ялинки. Так, вірно. Молодці. А тепер потрібно від дівчинки до найнижчої ялинки. Так, вірно. Молодці. Зараз вправа склади картинку, з яких фігур можна скласти ялинку. Так, з трикутників. Молодці. Який трикутник має бути внизу? Так, найбільший. Молодці. А вгорі? Так, середній і найменший. Ось така в нас вийшла чудова ялинка. З яких геометричних фігур можна побудувати будинок? Так. Побудуємо будиночок ліворуч від ялинки. Квадрат та дах виходить з трикутника. Так, малята. Якого кольору дах у будинку? Червоного, вірно. Вправа весна прийшла. Ведмедик нам приніс весняну історію. Яка пора року зображена? Так, весна. Що можна розповісти про весну? Так, настало тепло, пригріло сонечко, прилетіли пташки, зазеленіла травичка. Скільки всього прилетіло шпаків? Так, два, три, чотири. Молодці. Чотири шпаки. До кожного шпака потрібна шпаківня. Що ви помітили? Так, не вистачає ще однієї шпаківні. Чого більше шпаківень чи шпаків? Так, більше шпаків. Наскільки шпаків більше? Скільки не вистачає в нас шпаківень? Так, одного. Тому більше на один. Що треба зробити, щоб шпаків та шпаківень стало ж стільки ж? Так, ми додали ще одну шпаківню. Скільки шпаківень зараз? Стільки ж, скільки шпаків. Порівну.
Вправа скільки? Необхідно підібрати відповідний листочок з жучками до певної цифри. Цифра один. Де в нас один жучок? Так, ось. Молодці, цифра два. Де в нас два жучки на листочку? Так, молодці. Цифра три. Де в нас три жучки? Вірно, малята. Ви молодці. Необхідно намалювати стільки листочків на гілочки, скільки показує цифра. А ви намалюйте у себе, вам допоможуть батьки. Так, на першій гілочці в нас два листочка, на третій гілочці в нас три листочка, бо цифра три. І внизу цифра один, значить ми малюємо тільки один листочок. Молодці, малята! Що навесні відбувається в природі? Так, тане сніжок. Які пташки прилетіли до нас? Так, до нас прилетіли шпаки. Шпаки, так, малята? Скільки їх було? Один, два, три, чотири. Чотири шпаки. Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Ні. Вірно. Молодці, малята. Дякую вам. Ви розумнички.